Привіт! Пітер Браун вигадав цікаву історію про дикого робота. Можливо, зовсім скоро це стане нашою реальністю. Але поки що це лише фантазія. І дев'ятий розділ цього фантастичного твору називається «Гора». Отже, Роз попрямувала на ту гору. Подеколи непролазні хащі чи скелясті виступи змушували її звертати ліворуч, праворуч, а то й відступати назад. Але за годину, доклавши чималих зусиль, вона все ж досягла вершини. На горі скрізь росли квіти, трави й кущі, зате дерев не було зовсім. Тож Роз не ризикувала потрапити під обстріл надокучливих шишок. Струсивши з себе пил, вона обережно видерлася на великий камінь, розташований на самому вершечку гори, і повільно повернула голову, щоби роздивитися довкола. До самого обрію, скільки сягало око, простирався океан, і це наштовхнуло Роз на здогад, що її занесло на острів. Оглянувши прилеглу місцевість уважніше, вона виснувала, що на півдні острова розлягалася піщана рівнина. Проте чим далі на північ, тим ряснішою була пишна рослинність і тим більше траплялося зелених пагорбів, а ті поступово сходилися до високої гори. Де-не-де гора перетворювалася на скелю, з якої ринув просто в річку бурхливий водоспад, а річка зміїлася луками, розтинаючи острів навпіл, проминала квіткові галявини, ставки, валуни і зрештою зникала в лісі. Певної миті перед очима Роз попливли примарні фігури. Проте вона хутко опанувала себе, зосередилась і побачила грифів, що кружляли в передгір'ї. Потому їй на очі трапилися ящірки, котрі ніжилися на віддаленій скелі. Затим вона помітила, як із поза ягідного куща виглядає борсук, а струмком крокує лось. Понад деревами, злагоджено цвірінькаючи, кружляла зграя горобців. Тож, здавалося, буцімто весь острів вирує життям. Та віднедавна на ньому з'явилася нова форма життя, незнайома, неприродня.
10-й розділ цього оповідання називається «Нагадування». І його ми прочитаємо. Я прочитаю для вас, сподіваюся, наступного разу.